Всім привіт, друзі! Ну що, ви вже святкуєте? Ще ні? А даремно, вже пора починати. Сьогодні останній день цього року. Зараз, напевно, не знайдеться жодного українця, який би міг сказати, що двадцять другий рік був хорошим. Рік був дуже поганим. Для когось більше, для когось менше, але поганим він був для всіх. Хтось назавжди втратив свої домівки, хтось назавжди втратив своїх близьких та рідних. Але ми, справжні українці, показали, що ми можемо не лише протистояти другій армії світу, але й давати їм доброї прочуханки. І це підтверджує, що ми, українці, дійсно незламні. Ну що, цей рік минає, і я впевнений, що все лихе залишиться в цьому році. А наступний двадцять третій рік він буде дуже щасливим, дуже хорошим, принесе нам багато вдачі, велику перемогу, і все в нас буде гаразд. Потрібно лише в це вірити. Тому, любі мої підписники, поздоровляю вас з прийдешнім новим роком. Бажаю вам, щоб усе у вас, у ваших рідних і близьких було дуже добре, щоб здійснилися всі ваші найпотаємніші бажання, і щоб двадцять третій рік війшов в історію, як рік, в якому Україна перемогла. З Новим роком вас та всього найкращого! Ви, мабуть, цього не знаєте, але я трохи підробляю у службі Діда Мороза. Тому саме зараз ви ще почуєте привітання саме від нього.
Дорогі українці, з наступаючими святами вас, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Всього вам найкращого і мирного неба над головою. З Новим роком нас!
Ялиночка, ялиночка, у гості знов прийшла. Ялиночка, ялиночка, нам радість принесла. Ялиночка, ялиночка, у гості знов прийшла. Ялиночка, ялиночка, нам радість принесла.